Угу. Угу. І... Що? Охренеть, і що це таке? Ну, йде якийсь легенький вітерочок. Ну, прям такий, знаєте, легенький. В кого є ідеї, що це може бути? А. Імітація рибалки? Странна штука, не знаю, що це може бути. Але отак от. Прикольно. <laughs> Окей. Погуглимо, подивимося, що це, скільки це коштує, ціну ви побачили. Так, і останнє. Ви офігієте. Так. Бо це видно. Тут є невеличке віконечко. І це зажигалки. Але не одна, а раз, два, три з якоюсь дівчиною. Так, чотири ще з дівчиною. П'ять ще з дівчиною. Шість ще з дівчиною. Так, і сім. Тут у нас що? У нас смайлики. І вісім. І ще смайлики. Вісім зажигалок. Фірма Clipper. Робочі. Так. Я думаю, вони всі робочі. Вони виглядають як нові. Прикольний такий димок іде. <laughs> Прикольно. Ну, доволі таки дебелі. Дебелі. Ну що ж, друзі, на цьому все. Всім дякую та до зустрічі.